Так, це тканева масочка, але ого, дуже-дуже на ній багато прям гельчику нанесли. Не пожаліли, прям дуже багато, я б сказала. Ну, але це і гарно тим, що ще можна використати цей гель. Дівчата розказували, хто вже ці маски спробував, що можна використовувати це все на декольте. Риночок. Ментолу в складі немає, але вона якимсь чином дає таку гарну прохолоду. Так, зараз я засічу час, витримаємо 20 хвилиночок і потім подивимось результат. Дівчатка, ділюсь враженнями по відчуттям, що я зараз, ось уже пройшло буквально 4 хвилинки, що я відчуваю. Спочатку нанесла така легесенька-легенька прохлада. Потім проходить час, і я відчуваю таке, як наче жар. Ну, це схоже щось на пілінг, коли ти наносиш його. От такі відчуття. І зараз вони вже поступово стихають. І я пам'ятаю, що дівчата говорили, що такі цікаві відчуття, наче таке поколювання, жарок, а потім отака десь береться неймовірна прохолода. Коротенько, для чого ж саме ця потрібна маска? Вона підходить для нормальної комбінованої шкіри, дає тонізацію дуже класно, знімає набряки і прибирає тьмяність шкіри. В результаті ви отримаєте прохолоду дуже гарну, покращений тонус обличчя і також тонізацію, тобто нашу шкіру підтягне. Ще обіцяють, що це як експрес-засіб. Якщо вам кудись треба на вихід і ви такі дивитесь на себе і вам не подобається десь якийсь нерівний тон, набряки, саме ця масочка вирішить оці ваші проблемки. Під номером 7. Це освіжаюча маска. Вона дійсно освіжаюча, тому що у мене зараз відчуття, немов мене намастили ментолом. До сих пір вже пройшло 5 хвилин після того, як я маску зняла. До речі, я її не змивала, так як рекомендували на семінарі. Дуже класно, але лице підтягнуте. У мене навіть зморшки, дрібні зморшечки розгладилися під очима. Це ну просто зволоження дуже багато. І після того, як я її нанесла, я відчула, що там забагато на тканині, на самій гелю. Я його навіть намастила на шию і куди достала, декольте навіть пропрацювала. Хто хоче придбати, пишіть мені в коментарях слово «маска».